Працівниками відділу інспективно-адміністративного нагляду за санітарним станом та благоустроєм громади була проведена чергова рейд-перевірка санітарного стану вулиць нашого міста, а саме на наявність правильного зберігання будматеріалів. Так, по одній з вулиць, а саме Козацькій, було видано близько 10 приписів, а також встановлено строк їх виконання. Подільчани з розумінням ставились до зауваження комісії, обіцяли все прибрати. Адже розуміють, що зберігати матеріали певний час на вулиці вони можуть лише за умови, що в них є тимчасовий дозвіл, котрий надається департаментом комунального господарства безкоштовно. Хоча, чесно кажучи, якщо дозволяє прибудинкова територія, то краще зберігати все у себе на подвір'ї, як оцей господар. Не потрібно забувати і про те, що якщо ви отримали попередження, не реагуєте на нього, то ризикуєте позбутись своїх будматеріалів після того, як спливе термін попередження. Не потрібно забувати і про те, що якщо ви отримали попередження, не реагуєте на нього, то ризикуєте позбутись своїх будматеріалів. Після того, як спливе термін попередження, працівники підприємства «Благоустрій» можуть вилучити його, а потім, щоб повернути, прийдеться платити і за транспортування, і за зберігання свого ж матеріалу. Сьогодні відділом інспективно-адміністративного нагляду за санітарним станом та благоустроєм громади проводився черговий рейд-перевірка вулиць Козацька та Говорова. Підбийте, будь ласка, підсумок цього рейду.
Під час проведення рейдів працівниками департаменту житлово-комунального господарства у разі виявлення будівельних матеріалів, які зберігаються вже довгий термін на території міста, громадянам видається припис щодо прибирання їх у 30-денний термін. Якщо після закінчення терміну, указаного в виданому приписі, громадяни не прибирають будівельні матеріали, то вони підлягають вилученню силами комунальної організації «Благоустрій». Перед цим складається акт, де визначається кількість матеріалів, після чого вони вилучаються та зберігаються на території комунальної організації «Благоустрій». Після спливання 30-денного терміну, якщо власник матеріалів не відшкодував вартість їх вилучення, а також вартість робіт, пов'язаних з їх перевезенням та зберіганням, будівельні матеріали використовуються на благоустрій міста. Для того, щоб в подальшому уникати вилучення матеріалів, а також бути оштрафованими, вам необхідно зберігати будівельні матеріали на території свого домоволодіння, тобто на прибудинковій території.
У разі, якщо відсутня така можливість або домоволодіння невеликих розмірів, то вам необхідно в департаменті комунального господарства, архітектури та земельних відносин взяти дозвіл на зберігання цих будівельних матеріалів на території міста. Надалі велике прохання зберігати будівельні матеріали на території міста правильно та не наражати себе на небезпеку бути оштрафованими.
Тож дослухайтесь до порад спеціалістів, не порушуйте їх, робіть все для того, аби наше місто завжди було чистим і охайним. Тамара Шарапанівська, Ілля Биюль, телекомпанія КЕТ.